Ти українець та проживаєш у США, а американська медицина й досі збиває тебе з пантелику? Тоді підписуйся, і ми будемо разом розбиратися у цих складних питаннях. Сьогодні ми поговоримо про грип, а саме про грип у США. Отже, грип – це серйозне вірусне захворювання, яке супроводжується кашлем, температурою, головним болем, болем у м'язах. А наслідком грипу може бути пневмонія, інші ускладнення дихальних шляхів, а також госпіталізація, а іноді і смерть. Тому важливо, щорічно усі американці вакцинуються від грипу. Вакцинація від грипу починається з серпня місяця. Найкраще вакцинуватися в серпні, вересні або жовтні. Усе залежить від ваших обставин. Якщо ви студент і починаєте, наприклад, своє навчання уже зовсім скоро у вересні, тому краще провакцинуватися, звичайно, у серпні. Імунітет від щеплення захистить вас на весь сезон. Найбільші спалахи грипу в США передбачаються завжди на жовтень місяць до лютого. І дуже важливо, як ви знаєте, Америка – це дуже інтернаціональна країна. Тобто тут проживає дуже багато людей з різних країн. Ми усі багато подорожуємо. Ми подорожуємо по інших штатах, а також по інших країнах. Ми можемо принести інфекцію, до якої у нас немає імунітету. Чому вакцинуватися від грипу важливо кожного року? Тому що вірус грипу оновлюється, а також оновлюється і вакцина. Тобто щороку вчені розробляють вакцину, яка буде діяти саме на штам, який буде активний цього сезону. І важливе питання, яке цікавить багатьох: чи покривається ця вакцина моєю страховкою або скільки вона коштуватиме без страхування? Щеплення від грипу покривається обов'язково усіма планами, або у офісі вашого лікаря, або в аптеці. Також, якщо у вас немає страхування, вакцина від грипу є досить недорогою, приблизно від 30 до 70 доларів, щоб отримати її в аптеці. Багато аптек, особливо великих мереж, мають ваучери на безкоштовну вакцинацію від грипу, тому запитайте у вашій локальній аптеці. Якщо було цікаво, підписуйся, зберігай відео, пересилай його друзям, а також не забудь відвідати нашу спільноту в Facebook «Аптечні поради в США. Все про здоров'я та медицину».